Дійсно, сьогодні Верховна Рада України прийняла в першому читанні законопроект номер сімдесят два дев'яносто п'ять, яким встановила разову грошову допомогу ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Дуже важливо, що ця грошова допомога буде виплачуватися щорічно саме до дати чотирнадцятого жовтня, тобто до Дня захисників та захисниць України. Раніше ця грошова допомога могла бути виплачена в будь-яку дату до п'ятого травня. Тобто фактично таким чином вона була, можна сказати, прив'язана до дати дев'ятого травня, до дати, яка у всіх асоціюється саме з Радянським Союзом, а не сучасною незалежною Україною. Я вважаю, що це дуже правильне рішення, що ми показуємо, по-перше, ми дбаємо про наших захисників, ми пам'ятаємо про них і обов'язково, попри дуже обмежений бюджет, можливості допомогти їм фінансово вони точно будуть. Це перше. Друге, ми показуємо, що зараз, в епоху, коли Україна бореться за свою свободу, за свою незалежність, ми чітко показуємо, що у нас є дата, яка присвячена саме нашим захисникам, саме нашим захисницям. Бо ми є країною, яка в тому числі здобула перемогу у Другій світовій війні, і я впевнений, що ми здобудемо перемогу і зараз під час рашистської агресії до України.
А який розмір цієї допомоги? Є певна градація?
А градації на сьогодні немає. Цю градацію буде встановлювати Кабінет міністрів України своєю постановою, як вони, в принципі, робили це кожного року.
Але в середньому яка сума?
Я думаю, що ці суми поки що казати ми не можемо, тому що ми не знаємо, який буде курс гривні, яка буде інфляція і так далі. Але я впевнений, що ця сума буде достатньо вагомою, щоб це була дійсно важлива і приємна грошова допомога. Тому що я вважаю, що виплачувати сто чи двісті гривень – це не є правильно, краще взагалі не платити нічого. Але я впевнений, що це буде достойна допомога, на яку заслуговують абсолютно всі люди, які зараз боронять наш суверенітет, нашу незалежність. І ми з вами зараз можемо стояти тут у Верховній Раді саме завдяки цим людям, які зараз захищають нас на фронті.